А хто шукає по посиланнях, то Євангелія від Івана буде шостий розділ. Ми будемо кінець двадцять четвертого і до двадцять сьомого вірша читати.
Від Івана який, перепрошую?
Від Івана шостий розділ. Якщо така Євангелія, то сто двадцять третя сторінка.
Шостий розділ.
Шостий розділ і двадцять, кінець двадцять четвертого вірша будемо читати.
Ага,
Радий всіх вітати тут, на цьому місці. І ну, чудово, що ми в цей час є, десь, є тут, а не десь інше, що ми е, слухаємо Боже Слово, що ми можемо роздумувати над Божим Словом. Ми зараз прочитаємо Євангелія від Святого Івана. Це місце Писання, яке минулий раз ми теж читали. Євангелія від Івана, кінець двадцять четвертого вірша і до двадцять сьомого. І тут сказано так. «І шукали Ісуса. І на тім боці моря, знайшовши його, сказали йому: коли ти прибув сюди, учителю? Відповів їм Ісус і сказав: по правді, по правді кажу вам, мене не тому ви шукаєте, що бачили чуда, а що їли з хлібів і наситились. Пильнуйте не про поживу, що гине, але про поживу, що зостається на вічне життя, яку дасть нам Син людський, бо відзначив його Бог Отець. Тут початок цього місця говорить про те, що люди шукали Ісуса. Чому вони шукали Ісуса? Вони розуміли, що Ісус може їм щось дати, що Він має те, що їм є дуже потрібне. І цікавий момент теж є, що часто в Біблії говориться, що Бог шукає людей. І, думаю, ви пам'ятаєте цю притчу, яка є в Євангелії. Ісус говорив, що коли пастир має сто овець, він загубить одну вівцю, не він загубить, вівця загубиться, так?
Має йти за нею. Має йти за нею.
І що тоді пастир робить?
Кидає сто овець і йде за одною.
Кидай сто йде за нею.
Не кидає, він лишає.
Ну, лишає.
Вони в загоні, вони в надійному місці.
Залишає.
І він іде за тією одною вівцею, яка заблукала, яка заблудилася. І це показує відношення Бога до людей. І подумайте про те, що таке саме відношення Бог має до кожного з вас. Ви є важливими для Нього. Якщо ви не маєте ще стосунків з Ним, Він шукає вас. Для Нього це дуже є важливо, Він хоче знайти вас. І в іншій ситуації ми читаємо теж в Євангелії від Івана, де є сказано, що Ісус, Він дивився на людей і бачив людей, як овець, які не мають пастуха. І коли про це написано, сказано, що Ісус почав приділяти увагу цим людям, хоча Він був втомлений, хоча Він потребував відпочинку, але Він продовжував їх навчати і говорити їм істину Божого Слова.
Ісус знайшов багатьох загублених людей в час свого земного життя, які стали його учнями і послідовниками. Ісус продовжує шукати загублених людей. І дуже багато загублених людей є сьогодні, які не знають, що буде далі, які не знають, що робити, які не знають, куди йти, які не знають, що насправді є цінне і важливе в цьому житті, не знають, що чекати від завтрашнього дня. І подумайте, чи ви не є тією загубленою людиною, яка має оцю непевність і потребує оцього доброго пастира. Деколи ми починаємо шукати речі, які ми не знаємо, куди ми поклали. Я думаю, це такий наш щоденний досвід. Так, ми десь поклали і не, не на звичному своєму місці, і ми починаємо шукати. А є речі, які ми поклали не на своєму місці, але протягом року, двох років ми навіть про них не згадуємо і ми їх не шукаємо. Є те, що важливе для нас, те, що стає потрібне, тоді ми починаємо шукати. І так само можна сказати про багатьох людей, які були в нашому житті, які є в нашому житті. Часто ми дзвонимо і шукаємо людей, які нам є потрібні, які можуть допомогти нам вирішити якусь проблему. Коли та людина нам потрібна, ми взнаємо телефон, ми згадуємо, куди ми могли той телефон запита-, записати, і ми потім дзвонимо цій людині і просимо до допомогу. В тій ситуації, про яку ми читали, сказано, що люди шукали Ісуса, бо вони відчули, що Він їм є потрібний. Але Ісус говорить про те, що Він може дати їм набагато більше, аніж вони шукають. Вони перед тим мали і пережили таке надзвичайне чудо, коли Ісус дав їм хліба, дав їм їжу, і вони знову хотіли цієї їжі. Ми люди, ми кожного дня потребуємо їжі, так, і не один раз, принаймні два рази, три рази, декому п'ять разів. Ми потребуємо їжі. І ці люди не теж потребували, потребували їжі і думали, мабуть, що вони можуть собі ще добре поїсти, що вони вартує триматися Ісуса, тому що Ісус може їх накормити. Але Ісус каже, що Він має щось набагато більше. І, і ви можете думати, що я можу мати більше грошей, чи вирішаться мої якісь такі проблеми життєві, і я буду від того задоволений і щасливий, і це мене заспокоїть. Але важливо пам'ятати і розуміти, що в нас є душа. І душа, вона є більша, ніж наше тіло. І вона теж дуже часто вона є голодна, і вона потребує їжі.
І нам потрібен Ісус для того, щоб від Нього ми могли отримати цю їжу. Так само, коли ми говоримо про церкву, ми деколи думаємо про церкву як таке місце, де ми можемо мати якусь користь, там є певні знайомства, є певні люди, в церкві можуть допомогти продуктами чи якісь подібні речі. Але подумайте про те, що церква – це щось набагато більше. Церква – це те місце, де ви можете отримати допомогу для своєї душі. Там це місце, де ви можете доторкнутися до Бога, відчути Його присутність, почути Боже Слово. І це може і повинно міняти ваше життя. І це справді важливо. Ісус говорить про потребу душі. Душа, вона теж потребує їжі. Наше тіло весь час про себе нагадує, що воно потребує їжі. Душа, можливо, не так явно нам нагадує. Ми можемо деколи її морити голодом. Але це важливо, щоб кормити нашу душу. І спілкування з Богом, стосунки з Богом – це є набагато цінніше, аніж всі наші земні надбання. Те, що ми надбали тут на землі, воно зношується, воно старіє, воно стає, за якийсь час стає непотрібне. І ми знаємо, що цей матеріальний світ, він пройде. Спілкування з Богом і стосунки з Богом, вони не тільки приносять мир і спокій в серце, а воно дає нам напрям в нашому житті. Воно дає нам тверду таку опору. Ми маємо до кого прийти, ми маємо на кого покластися. І більше того, воно дає тверду надію нам на вічне життя з Богом, на те життя, для якого ми, люди, були створені. Ми не були створені для того, щоб страждати, для того, щоб плакати, для того, щоб переходити через все те, що ми зараз переходимо. Це є те, що ми мусимо переходити, тому що гріх прийшов в цей світ і в це життя. Але ми створені для життя з Богом, для спілкування з Богом, щоб бути з Ним, щоб бути щасливими. І тому пильнуйте не про ту поживу, яка гине, яка проходить, а пильнуйте про ту поживу, яка веде до життя вічного. Ми зараз будемо прославляти нашого Бога, який дає нам цю поживу, будемо роздумувати над Божим Словом, яке є оцією поживою. І давайте ми зараз станемо і помолимося. Отець наш Небесний, Господь наш, ми дякуємо Тобі, дякуємо, що Ти є добрий до нас, дякуємо, що Ти даєш нам ту таку цінну, важливу духовну їжу для нашого укріплення, для того, щоб ми могли йти за Тобою, щоб ми могли бути в спілкуванні з Тобою. Ти даєш нам надію на вічне життя. Господи, ми поклоняємося Тобі, прославляємо Тебе і просимо, благослови нас цей час. Відкрий наші серця, щоб чути Твоє Слово, щоб радіти в Тобі, щоб співати Тобі хвалу. І молимо це в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
До тебе лине душа, сто п'ятдесят п'ятий номер в наших збірниках.
сто п'ятдесят п'ять чи п'ятдесят п'ять?
Сто п'ятдесят.
Мені ось тут є сто п'ятдесят п'ять.
Господь, я славлю Тебе за все, що Ти зробив. Шостий номер.
Господь, я славлю тебе за все, що ти зробив, я дякую за твій хрест, за кров, що ти пролив, я за тобою піду, куди б ти не вказав мені, я славлю тебе, лише тебе люблю, хай твій вогонь все спалить, що для мене зайве, хай Дух Святий дощем пролє життя моє, я славлю тебе, тобі життя я довіряю, о мій Господь Ісус. Господь, я вдячний тобі за радість і тепло, за те, що твоя любов перемагає зло, ти є мій скарб у житті, і ціль, куди я йду, Господь, я славлю тебе, лише тебе люблю, хай твій вогонь все спалить, що для тебе зайве, хай Дух Святий дощем пролє життя моє, я славлю тебе, тобі життя я довіряю, о мій Господь Ісус. Господь, я славлю тебе за вічне майбуття, за те, що слово Твоє дало мені життя, за те, що нас всіх зібрав у церкву ти свою, Господь, я славлю тебе, лише тебе люблю, хай твій вогонь все спалить, що для тебе зайве, хай Дух Святий дощем пролє життя моє, я славлю тебе, тобі життя я довіряю, о мій Господь Ісус.
Любов Ісуса, вона Як сонце, вісімдесят четвертий номер. І після цієї пісні в наших молитвах ми будемо просити, благати нашого Бога, щоб Бог допоміг Україні. Будемо дякувати за те, що ми маємо від Нього, за все, що Він дає. вісімдесят четвертий номер. Любов Ісуса, вона як сонце.
Любов Ісуса, вона як сонце, що світить з неба для нас усіх. Любов Ісуса, зрівняти з нею у цьому світі ніхто б не зміг. Любов Христова, любов свята, зі мною поруч завжди була, коли я падав, то ніжно підіймала, і знов до неба мене вела. Коли я падав, то ніжно підіймала, і знов до неба мене вела. Любов Ісуса, там на Голгофі вмирав Спаситель за грішних нас. Любов Ісуса, в тяжких стражданнях від муки й смерті Христос нас спас. Любов Христова, любов свята, зі мною поруч завжди була, коли я падав, то ніжно підіймала, і знов до неба мене вела. Коли я падав, то ніжно підіймала, і знов до неба мене вела. Любов Ісуса, вона й сьогодні з тобою поруч долає страх. Прийди до Бога, звернись до Нього, поки відкритий спасіння шлях. Любов Христова, любов свята, зі мною поруч завжди була. Коли я падав, то ніжно підіймала і знов до неба мене вела. Коли я падав, то ніжно підіймала і знов до неба мене вела.
Святий Всемогутній, ми вдячні за те, що і цей день Ти подарував нам. Ми зранку встали. Хтось, на жаль, не встав, хтось вже в вічності, хтось вже загинув, хтось віддав своє життя за те, щоб ми мирно могли існувати, жити. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти не полишаєш нашу країну, за те, що більше ніж дев'ятсот днів, але наша країна тримається. Це Ти посилаєш нам допомогу, це Ти підбадьорюєш, це Ти не даєш впасти в депресію, і це Ти не даєш, щоб у нас руки опустились, це Ти піклуєшся про нас, це завдяки Тобі у нас є що на столі, у нас є що одягнути. Дякуємо Тобі, Боже. Але найбільше дякую Тобі за те, що Ти подарував життя вічне. Дякуємо Тобі, Боже, за те, що Ти прийшов в цей світ, помер за гріхи людей, і тепер я можу спілкуватись з Тобою, я можу читати Слово Твоє, духовно зростати. Слава Тобі і подяка. І ми просимо, помилуй Україну, допоможи, щоб ці обстріли припинились, щоб ця війна закінчилась. І все це я прошу в ім'я Христа, у Тебе, всемогутній Боже. Амінь.
Амінь.
Отче святий, я теж дякую Тобі за цей день, дякую за всі Твої милості. Господи, дякую Тобі, що Ти в своєму слові лишив так багато обітниць для тих, хто слідує за Тобою, Господь. Дякую, що ті люди, які послідували за Тобою, вони можуть опиратися на ті обітниці.
І Ти сказав, що Ти бережеш і хоро-, і охороняєш вірних Тобі, Господь. І я прошу, Ти допоможи тим, хто є вірний Тобі, не зійти з тої дороги і лишитися вірним. Хто ще не став на дорогу вірності і спасіння, стати, Господь, і підпасти під Твою охорону, отримати Твою любов, всі благословіння, які Ти обіцяєш. Господи, просимо, щоб Дух Твій Святий перебував тут сьогодні поміж нас, <clears throat> щоб торкався сердець, Боже, і щоб багато сердець відкрилися назустріч Твому Слову, і багато хто увірували в Тебе, прийнявши Тебе своїм Господом і Спасителем. Просимо Тебе і за наш український народ, Господь. Ми всі так потребуємо того, щоб наші серця вони були співзвучними з Тобою, Господь, щоб наш народ полюбив Твоє Слово і Тебе, живого Бога, щоб перестали поклонятися ідолам і просто ритуалам, Боже, але щоб побачили, хто Ти є, такий вічний, справедливий, люблячий, живий Бог, який є поруч біля кожного з нас, Господь, як сказано в Твоєму Слові. Допоможи і сьогодні відчути Твою присутність, Боже, наповни своєю присутністю цей зал, Господь, благослови те, що буде відбуватися, і проповідь, і потім спілкування наші. І нехай Твоє ім'я в сьогоднішньому дні буде прославлено і возвеличено, бо Ти достоїн слави, хвали і поклоніння, наш вічно живий Бог, Отець, Син і Дух Святий. Амінь.
Амінь. Ти зміни мене, ти зміни мене. сорок третій номер в наших збірниках.
Ти зміни мене, ти зміни мене, щоби я зробити зміг, те, для чого мене обрав. Ти зміни мене, щоби я зробити зміг, те, для чого мене обрав. Ти зміни мене, випробуй мене, випробуй мене, щоби я зробити зміг, те, для чого Мене обрав, випробуй мене, щоби я зробити зміг, те, для чого мене обрав, випробуй мене. Ти зміцни мене, ти зміцни мене, щоби я зробити зміг, те, для чого мене обрав, ти зміцни мене, щоби я зробити зміг, те, для чого мене обрав, ти зміцни мене. Дай свою любов, дай свою любов, щоби я зробити зміг, те, для чого мене обрав, дай свою любов, щоби я зробити зміг, те, для чого мене обрав, дай свою любов.